Польський фермер з плакатом, що закликає Путіна розібратися з Україною, Брюсселем та польськими урядовцями, насправді не розуміє прості речі. Коли Путіна та руський мір кличуть, вони приходять. Приходять і приносять з собою бомбардування, вбивства, геноцид та диктатуру. На жаль, в цьому переконалися українці, які відчули це на власному трагічному досвіді. Це прекрасно розуміють і наші західні партнери. Недарма в столиці Естонії, Талліні, встановили білборди, на яких зображені зруйновані естонські будівлі. Ці зображення було створено за допомогою комп'ютерної графіки, наче в ці будівлі прилетіла російська ракета. І встановлені вони були перед реальними будівлями. Більше того, їх розмістили в російськомовних кварталах міста. Неважко здогадатися, чому.